Зараз я є частиною команди студії Duo Design, яку ми відкрили зі своїм другом і на той час дизайнером з 10-річним досвідом. От зараз у нас невеличка команда з трьох людей. Я є головним дизайнером і візуалізатором в студії. Також у нас є мій напарник, який займається більше технічними моментами, виїздами на заміри, роботою з майстрами. І є дівчинка, яка займається кресленнями. Ми починали з житлової нерухомості, це квартири, сімейні будинки, але з часом розширились, почали брати більш складні для нас проекти, кафе, ресторани. Зараз є навіть проект лікарні. Ми плануємо потрохи розширятися, брати більш складні проекти, от більш детально пропрацьовувати сам процес роботи, креслення, можливо, якісь інновації будемо вводити. Я з радістю можу порадити Creative людям, які навіть взагалі не дотичні до цієї професії, які не розбираються в дизайні, тому що тут можна освоїти професію з нуля практично, або перейти з іншої професії в цю.